Дивіться сьогодні о двадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Так, я слухаю завдання.
Підготували майданчик, там установлено В Н П. Я його не буду називати, що це за вибухонебезпечний предмет, уже як знайдете, тоді будете бачити.
І я маю знайти сам, так?
Да.
Добре, я пішов. О, ось тут є звук. Там щось є. Я відчуваю, щось є. Що далі робити?
Відкладаємо в сторону металодетектор
Від, відкладаємо металодетектор
на одне коліно.
на одне коліно.
І далі приблизно в квадраті, де був умовно сигнал, починаємо акуратненько знімати верхній шар ґрунту. Тут ніжніше.
О! Мені здається, що якщо вона вибухне, да, цей костюм мене не врятує, правильно, від такої протитанкової міни?
Ну, взагалі не врятує.
Тобто просто, ну,
Нема.
нема, да? І зараз же професіонал покаже, як діставати, наприклад, протитанкову міну.
В жодному разі не повторюйте те, що зараз бачите на екрані. Це смертельно небезпечно і має виконуватись лише професіоналами.
Коли ми перевірили ґрунт навколо самої міни, ми починаємо акуратно звільняти самий корпус міни від е, ґрунту за допомогою саперної лопатки.
Ага, ось вона, протитанкова міна. Ось.
Коли ми звільнили верхню частину самої міни, зробимо підкоп під саму міну.
Скільки разів в житті помиляється сапер?
Двічі, другий, останній.
А перший?
Перший, коли вибирає професію.
Угу.
Беремо кішку.
Завжди існує ризик, що під протитанковою міною може бути прихована інша міна, так звана пастка. Тому чіпляємо саперну кішку і відходимо подалі.
І ось далі ми відходимо і розмотуємо мотузку на безпечну відстань, щоб уламками не пошкодила самого сапера. Він має відійти якомога далі і сховатися десь на рівні землі, бажано нижче, в якомусь укритті.
У нас нема укриття. Мотузка умовно береться через плече двома руками.
Ага. І ви падаєте, да?
Да, і в напрямку здергування сапер падає, в момент падіння він здергує, і якщо відбудеться вибух, він вже буде лежати на землі.
Давайте я спробую. Один, два, три.
Світ на виворіт. Україна. Не пропустіть!